У Вінницькій обласній військовій адміністрації провели зустріч з перевізниками, які обслуговують приміські та міжміські маршрути.
Місто Вінниця, Вінницька міська територіальна громада, який зможе нам всім розказати.
На порядку денному законодавчі зміни у сфері транспорту. Нововведення передбачають цифровізацію конкурсів для перевізників, покращення якості пасажирських перевезень, спрощений процес відкриття нових маршрутів. Захід пройшов у форматі діалогу. Перевізники мали можливість почути роз'яснення щодо законодавчих змін, а також висловити власні пропозиції задля підвищення комфорту і безпеки пасажирів. Йшла мова про функціонування автобусних маршрутів Тиврівського напрямку.
На сьогоднішній день формується транспортна модель Вінницької міської територіальної громади, і розширення території призвело до збільшення пасажиропотоку саме в місті. Вінницька міська рада повідомила нас листом про те, що автостанція «Електромережа» буде закриватися, і сьогодні виник вже діалог з перевізниками, і ми чуємо людей, пасажирів, які користуються приміським транспортом, їздять цими маршрутами, про те, що необхідно створити нові умови для висадки пасажирів і продовження роботи приміських маршрутів. Сьогодні був цікавий діалог з перевізниками. Саме головне, що вони хочуть працювати в нинішніх умовах, змінюватись під вимоги нового законодавства. І зараз сформована робоча група, яка спільно з структурами міської ради відпрацює інтеграцію міської транспортної моделі і обласної саме в розрізі приміських маршрутів.
6 липня цього року набуває чинності постанова Кабінету міністрів України, яка змінює умови проведення конкурсів для перевізників. Визначено параметри комфортності, доступності та екологічності. Серед нових вимог до приміських маршрутів – кондиціонування та обігрів транспорту, звукові інформатори та текстові системи для оголошення зупинок. Автобуси мають бути пристосовані для людей з обмеженими можливостями. Окрім того, з процедури конкурсу вилучили можливість продовження строку дії договору на 3 роки. Оголошення про конкурси публікуватимуть на офіційному сайті організатора перевезень.
Законодавець працює над тим, щоб спростити перевізнику подачу документів на конкурси шляхом їх способом електронної подачі, що вже зроблено на міжобласних маршрутах та на міжнародних. Буде спрощено порядок найближчим часом отримання або оновлення паспорту нового маршруту, що також буде зроблено в електронному вигляді. Ну і є ряд змін, які все-таки найближчим часом, я думаю, законодавець допрацює Які актуальні на сьогоднішній день з приводу вимог до перевізників, комфортності транспортних засобів, тому що є невелика проблематика в тому, що транспортний склад на сьогоднішній день у перевізників застарілий, а законодавство у нас трошки випереджає сьогодення з приводу автобусів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це також доступності обслуговування населення в громадах.
Учасники зустрічі торкнулися питання дотримання перевізниками вимог законодавства та умов договорів, а також зосередили увагу на важливості протидії нелегальним перевезенням.